А з чого все починається? Сьогодні квартира шістдесят метрів квадратних, маємо два вікна, газовий котел і досить глибоке приміщення. А чи можна зробити з цього придатне житло для сім'ї? Розглянемо у п'яти плануваннях цієї квартири. До мене звернулась замовниця із досить нестандартним запитом, а саме ця квартира йде на продаж і потрібно розробити планувальне рішення квартири, щоб при продажі квартири презентувати це покупцям і квартиру можна було легше продати. Забудовник позиціонує цю квартиру як вільне планування, а про цей нюанс ми поговоримо трішки далі у відео. Дана квартира йде на продаж, тобто вона зараз без перегородок, але опираючись на вихідні дані, які ми маємо, газове обладнання, два вікна з однієї сторони і таке трошки глибоке приміщення, ми повинні розробити планування для сім'ї, а можливо для сім'ї із дитиною, щоб при продажі квартири презентувати дане планування і показати потенційним покупцям даної квартири, що дана квартира придатна для комфортного життя. Спершу, коли ми поспілкувались, був запит, щоб зробити варіант планування такий, знаєте, можливо, нестандартний, можливо, із додатковим спальним місцем, можливо, із робочим місцем для дитини, але це якщо можливо це втілити у даній квартирі і щоб це було досить зручно. Проте пріоритетом є просто спальня, наприклад, із робочим місцем, кухня-вітальня, вхідна зона із зберіганням і ванна кімната. Спершу було надано три варіанти планування, і потім ми поспілкувались, обговорили плюси та мінуси, обговорили побажання, обговорили технічні моменти. І після коригування я надала два фінальних варіанти із переносом газового обладнання та без нього, без переносу. Тож, зібравши ці всі вихідні дані, я перейшла до розробки планувального рішення. Які є особливості у даній квартирі? Перше і найголовніше, на що потрібно звернути увагу, це коли забудовник позиціонує як вільне планування квартири. Що насправді це мається на увазі? Тому що спершу, коли ми спілкувались із замовницею, вона каже: Даша, це вільне планування і тут можна робити що завгодно. Але це є таким червоним прапорцем, тому що коли забудовник позиціонує планування як вільне, це насправді не значить, що ви можете робити що завгодно у даному плануванні, у даній квартирі. Чому? Перш за все, що значить вільне планування? Вільне планування – це вам просто надається коробка без внутрішніх перегородок. Тобто ви самі виставляєте їх як завгодно. Але це не так. Все одно вам потрібно запросити у забудовника планування квартири, там, планування будинку, знайти своє планування і подивитись, як забудовник зонує цю квартиру. Дуже важливо. Навіть якщо у вас квартира там без газу, а просто електро, запрошуєте планування забудовника. Далі ви берете обмірний план, їдете на забудову і обмірюєте. Мені замовниця сама надіслала обмірний план. Він виглядає досить просто, але насправді розміри всі зійшлися, як і запропонував забудовник. Тому я перенесла це планування у програму і обозначила всі зони, які надає забудовник, житлові і нежитлові. Обов'язково позначаємо зону мокрого приміщення, це у нас є санвузол, ванна кімната. Обов'язково позначаємо зону коридору, так як за, завдяки коридору ми можемо розширювати нашу мокру зону. І також ми позначаємо, де в нас є каналізаційні виводи і вентиляція. Все, приступаємо до планувального рішення. Ми тут маємо вхідну зону, побутову шафу і шафу для зберігання верхнього одягу, пуф. Далі ми маємо вхід у ванну кімнату. Тут у нас є шафа для побутового всього приладдя, пральна машина, бойлер, місце для умивальника, унітаз і ванна із душем. Тут ванну ми трішки розширили завдяки площі коридору. Далі з коридору ми потрапляємо у приміщення номер два. Це зона кабінету, але завжди, що якщо це у вас постійне місце роботи, там навіть із дому, краще його розміщувати біля постійного денного світла. Тут у нас є часткове потрапляння денного світла аж із кухні вітальні. Це занадто мало. Можна зробити, звісно, ось цю перегородку із спальні до кабінету зверху ось такою фрамугою, вставкою зі скла, щоб потрапляло більше денного світла. От, але, як на мене, то це робоче місце для непостійної роботи, не для восьмигоденного режиму. Далі потрапляємо у зону кухні-вітальні. Тут у нас є диван і зона приготування їжі, газовий котел ми не переносили, місце прийому їжі для двох-трьох людей максимум, хоча можна і чотири людини посадити зі сторони кухні. І з іншої сторони в ніші ми розмістили додаткове кухонне обладнання, умивальник, посудомийку, холодильник, духову шафу електронну та зберігання. Відразу можна зазначити певний нюанс у даному плануванні. Воно не є ідеальним, так як в нас є робоче місце без постійного денного світла і мокра зона у кухні перенесена від стояку каналізації. Так можна робити, але потрібно обов'язково консультуватись із сантехніком і їхати на будівництво перевіряти висоту вашої стяжки. Чому? Потрібен ухил, нормальний такий ухил, щоб стічні води йшли нам у каналізаційний стояк аж вон той куток квартири. Тут у нас до Каналізаційного стояка три-чотири метри, тому або у нас повинна бути нормальна така висота стяжки, щоб там прокласти каналізаційну трубу від посудомийки і умивальника. Ну, це може бути одна труба, там одне з'єднання в одну точку. Якщо там достатньо цього ухилу. Якщо ж ухилу недостатньо, нам потрібно ставити додаткове обладнання, це сололіфт. Але потрібно зауважити, що під нього потрібне місце і, звісно, він дає шуму. Тому цей нюанс обов'язково ми проговорюємо, кажемо, що да, так можна, але ось так потрібно на це звернути увагу, на ось ці моменти. Каналізація, звертаємо увагу, перевіряємо. Зона спальні. В зоні спальні у нас є шафа, приліжкові тумби, ліжко і тумба під Т В. Все, що там потрібно ще в шафі. Все нормально, вихід на терасу. Клас. Що скажете по даному плануванню? Хто б із вас зміг тут прожити? А поки ви пишете коментар, переходимо до другого планування. У другому варіанті планування ми маємо вхідну зону із великою шафою, зона побутова, це пралка і бойлер, фільтри для води. У нас є шафа для верхнього одягу, який ми зараз носимо, пуф, звичайно. І у даному варіанті ми відгородили і зробили окрему гардеробну, якщо потрібно, якщо на це є потреби, звісно, тому що комусь хочеться заховати всі свої речі в таку шафу, в гардеробну, куди ти можеш зайти. Її можна використовувати як побутову шафу, якщо дозволяє ухил каналізації, навіть це місце в гардеробну, а це дозволяється, можна ставити там бойлер, пральну машину. Сюди можна закинути і пилосос, і все приладдя для прибирання. Наприклад, далі ми потрапляємо у ванну кімнату, вона невеличка, але досить вмістка. Відразу із входу в ванну, зліва у нас є умивальник і унітаз. Стіна, де унітаз, ми робимо ширшу, звісно, у сторону ванної кімнати, так як там потрібно розмістити інсталяцію, і зверху над інсталяцією ми можемо ще зробити шафки для побутового зберігання. Клас! Далі переходимо у зону кухні вітальні. Тут у нас є диван, вся кухонна техніка, вся зона кухні знаходиться по одній стіні, холодильник, умивальник, посудомийна машина, плита і зберігання і газ. Ця кухня є дещо маленькою, от, але із плюсів у нас тут все для кухні розміщено по одну стіну, всі комунікації, але із плюсів так, у нас тут все знаходиться на одній стіні. З іншого боку у нас є стіл, на якому ми можемо розмістити там чотири людини, а то якщо приходять гості, відставити цей стіл, розкласти і поміститься ще більше людей. Якщо у сім'ї є такі пріоритети, то welcome, такий варіант можна розглянути. Далі ми потрапляємо у зону сну. У нас є ліжко із приліжковими тумбами, тумба під Т В.
Шафа і робоче місце біля вікна. Я не дуже люблю ось ці торці шаф. Я максимально намагаюсь вбудовувати ці шафи, щоб воно не заважало проходу. Ці торці я їх дуже не люблю. І звісно, якщо це планування відповідає вашим потребам, вашому лайфстайлу і всім потребам ваших жителів у цій квартирі, то таке планування має право на життя. Знову ж питання до вас, хто б проживав у даному плануванні даної квартири, а поки ви пишете, переходимо до наступного планування. Варіант номер три. Маємо вхідну групу із побутовою шафою та шафою для зберігання верхнього одягу, пуфом. Далі ми потрапляємо із кухні вітальні у зону ванної кімнати. Тут у нас велика шафа для зберігання, умивальник, унітаз і ванна. Мені дуже подобається така велика ванна кімната. У зоні кухні вітальні ми маємо диван, зону для приготування їжі біля газового котла, там плюс побутова шафа може бути, зона прийому їжі, де може розміститись від двох до чотирьох людей. І ще частина кухні розміщена в нас у ніші. Тут у нас є зберігання, холодильник, посудомийна машина і мийка. Мийка розміщена максимально близько до зливного каналу, але, звісно, також це є нюанс, який ми говорили у попередньому варіанті. Тобто або в нас висота стяжки перевіряємо, або соло-ліфт ставимо. І далі із зони кухні-вітальні ми потрапляємо у зону кабінету. Вона в нас є відкритою, open space, біля вікна у нас є робоче місце, два стелажі там для книжок, для журналів, неважливо. Далі потрапляємо у куб, центральне ядро квартири. Це у нас зона сну. Ліжко з тумбами та шафою. Як можна помітити, у нас тут немає прямого вікна, стандартного вікна. Як це можна обграти в дизайні і взагалі як можна дати доступ сонячного світла у спальню? Можна розглянути варіант, коли в нас є матове скло у дверях у спальню. Другий варіант – перегородка, що нас відгороджує третє і четверте приміщення, кабінет і спальню. Зверху ми можемо зробити фрамугу зі скла, просто прозорого, вже не матового, яке дасть денне світло зверху у спальню. Другий або третій варіант – це може бути, якщо у нас кухня, ось ця кухня в ніші, йде не до стелі, тобто там якісь просто полички, тому верхню частину кухні ми можемо віддати під вікно, навіть під стандартне вікно. Тому у нас в цілому може бути денне світло із двох сторін у дану спальню. Насправді цей варіант також є, можливо, з певними нюансами, з певними технічними нюансами і особливостями, можливо, комусь некомфортно жити в такій спальні, але особливо для мене цей варіант є найкращим, я б в ньому дійсно жила. Для мене він дуже є комфортним.
Навіть враховуючи ось ці технічні нюанси про мийку, посудомийку, так, але тут є кабінет біля відкритого вікна, у нас є досить велика така відкрита зона загальна, у нас перше, друге, третє приміщення відкрита зона, от, і спальня в нас відгороджена від газового приміщення, що є по нормах, тому мені цей варіант вже подобається. На даному етапі роботи я презентувала ці варіанти замовниці, ми поспілкувались, обговорили ось ці всі технічні моменти, обговорили її побажання, обговорили, що є класно, що є не дуже класно. І після цієї розмови я перейшла до коригування і до розробки вже фінальних варіантів планувального рішення. А якщо вам подобається контент на даному каналі, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь та лишайте власну думку у коментарях. Переходимо до фінальних варіантів планування. Вони в нас є в двох екземплярах, але вони практично ідентичні. В останньому варіанті я просто зробила варіант без переносу газового обладнання. Думаю, багато хто із нас стикався із газовиками і знає, скільки мороки це потребує. Даний варіант планування є більш стандартним для нас, є більш зрозумілим, таким статичним, не потрібно нічого видумувати сильно, там все досить лаконічно і зрозуміло. Що ми маємо? Велику вхідну групу із досить вмісткими шафами для зберігання верхнього одягу і побутового зберігання або зимового одягу, наприклад, валіз. Також маємо тут пуф. Далі переходимо у ванну кімнату. Ванна кімната в нас тут із купою зберігання. Бойлер, пральна машина, зберігання в виді стелажу це може бути, або просто неглибокої тумби, якогось неглибокого стелажу, неглибокої шафи. Далі в нас є мийка, унітаз і ванна із верхнім душем. Далі переходимо у спальню. Спальня у нас із шафою, тумбою під Т В, додатковим стелажем, робочим місцем біля вікна і невеличкими тумбами і ліжком. І переходимо у зону кухню-вітальню. Тут у нас буде два екземпляри, так що дивіться уважно. Перший варіант у нас із переносом газового обладнання. Це потрібно зазначити, що ви повинні потім спілкуватись із газовиками. Взагалі такий дисклеймер: після перепланування у квартирі із газом, тобто будь-яке там перенос стінок, простіночки, ви будете спілкуватись і затверджувати нове планування із газовиками. А у нас планування тут іде вільне, тому у будь-якому випадку ви тут ставите стіночки і ви будете це затверджувати із газовиками. Що у нас є по кухні вітальні? Відразу входимо, у нас є холодильник, зберігання, електродухова шафа, мийка, Посудомийна машина, газова плита і газовий лічильник, і газовий котел у шафі. Біля кухні у нас є зона прийому їжі для чотирьох-п'ятьох людей, туди можна помістити. І біля вікна у нас є розкладний диван із тумбою під Т В. Ось таке у нас планування вийшло. Але по цій же кухні-вітальні у нас є варіант без переносу газового обладнання. Входимо у вітальню, маємо диван, маємо тумбу під Т В і все кухонне обладнання в нас знаходиться біля вікна. Маємо зону прийому їжі для трьох, максимум чотирьох людей, мені здається, щоб комфортно було, але от три максимум, мені здається, тут буде комфортно. Далі мийка, газова плита, газове обладнання, котел, лічильник, все це у шафі, такій великій побутовій. Звісно, із доступом повітря у цю шафу. Далі біля кухні ми маємо зберігання, холодильник і додаткова може бути робоча поверхня кухні або, наприклад, розмістити шафи для зберігання, наприклад, зробити оцю всю стіночку із зберіганням, тобто дуже багато зберігання, якщо вам це потрібно. Ось такі п'ять варіантів планування у даній квартирі у нас вийшло. Що скажете по кожному із них, які є найнекомфортніші, а які є досить комфортним? Який би із цих варіантів ви обрали для себе, для свого проживання? А я маю величезні надії на те, що планування допоможе моїй замовниці продати цю квартиру хорошим людям. І з цими нюансами квартири, де в нас є газ, де в нас є глибока квартира із двома вікнами по одній стіні. Квартира є досить цікавою для планування, вона є досить своїми нюансами. Мені було дуже цікаво працювати над цією квартирою. В цьому ролику ми так спостерігали еволюцію цієї квартири, від чого ми йшли і що ми отримали в кінці. Варіанти такі трошки крейзі, варіанти із технічними моментами, але вони досить є цікаві. Проте, я б сказала, вони не для кожної сім'ї, не для потреб абсолютно всіх, так як в кожного в нас свої потреби. От, хоча, наприклад, ось цей п'ятий варіант є досить таким зрозумілим і стандартним, але для мене, як для дизайнера, наприклад, мені дуже подобається цей третій варіант, для мене він прям ідеальний. Мені подобається, що тут можна ганяти отак по колу по квартирі, вона така досить вільна, багато сонця. Я б навіть дала в оцій стіночці, що у ванну кімнату, там з якогось чи склоблоку, чи з якогось скла денне світло, і в такому варіанті взагалі денне світло потрапило б у кожен куточок квартири. Для мене це є дуже великим пріоритетом, от тому ставте лайк, підписуйтесь та лишайте власну думку у коментарях. Побачимось у наступних відео.